І зараз запрошуємо до слова Анну Дворську та Вероніку Мар'яш, які розкажуть нам дещо цікаве.
Кожен учитель радіє, коли його учні виховані, культурні і чемно себе поводять. Отож пропонуємо вашій увазі правила поведінки сучасного школяра.
Вчасно йди завжди до школи та не спізнюйся ніколи.
Учні зобов'язані приходити до школи за 10-15 хвилин до початку уроку.
Ох, не люблю я бруду, тому завжди охайна буду.
Одяг школяра має бути чистим і охайним та відповідати вимогам, викладеним у статуті школи.
В школу з книжкою ідіть, зайві ж речі не беріть.
У портфелі повинні бути речі, необхідні в школі: підручники, пенал, зошити. Іграшки залишаються вдома.
Слухай вчителя уважно і веди себе поважно, щоб чогось не пропустити та все добре зрозуміти.
На уроці треба сидіти тихо і слухати вчителя.
Будеш працювати старано й охайно, все у тебе вийде 12-бально.
Будь старанним учнем.
Телефоном ти не грай, краще книжку почитай.
На уроці забороняється користуватися мобільним телефоном.
На перервах дружно грайтесь, гарно весело змагайтесь. І не бийтеся ніколи, ні в дворі, ні серед школи. І на сходах ви не грайтесь, ідіть праворуч, не штовхайтесь.
Під час перерви забороняється бігати по класі, на коридорі, сходами, сваритися, з'ясовувати стосунки, битися.
Підвіконня, любі діти, не для того, щоб сидіти. Хай там квіточки стоять, діти ж поруч постоять.
У школі не можна відкривати вікна і сидіти на підвіконні.
В нашій школі учень ти, скрізь дотримуйсь чистоти. Все довкола зберігай, а не псуй і не ламай.
Учні бережуть шкільне майно, дотримуються чистоти і порядку на території школи.
Ось і пролунав дзвінок. Наш закінчився урок.
Урок закінчується тоді, коли вчитель оголосив про це. Тільки після цього учні йдуть на перерву.
Школа – це твій другий дім. Ти пишатись маєш ним.
Ось такі правила поведінки у школі.
З вами були Вероніка Мар'яш
та Анна Дворська. На все добре!